Вітаю, колеги! Тема даного відео – як пропонувати товар на рядах. В салоні Нуга Бест є основні дві локації, де відбувається продаж. Перша – це є зона презентації, де ми інформуємо людей і створюємо певні процеси, завдяки яким у людини з'являється думка, а чи не купити мені це обладнання? Але друга локація – це дуже стратегічне місце, це місце на рядах, там, де ми особисто тет-а-тет можемо запропонувати людині обладнання і переконати її, якщо в неї є якісь заперечення. Звичайно, продажа – це є дуже обширна тема, це є мистецтво, це те, над чим потрібно постійно працювати, і це відео, воно є базовим. Тобто воно може допомогти пригадати основні кроки, які потрібно здійснювати, щоб досягати результату. Так само це відео може бути корисним тим працівникам, які працюють в салоні Нуга Бест недавно. Отож, чому ця тема важлива? Першочергово, це важливо, тому що місія нашої компанії – здоров'я в кожен дім. А якщо це трошки розшифрувати, то наша задача зробити все можливе, щоб обладнання Нуга Бест з'явилось вдома у клієнта. Чому це важливо? Тому що якщо ми хочемо, щоб людина була здорова, недостатньо, щоб вона просто ходила в салон. Тому що коли вона перестане ходити в салон, і болячки знову будуть повертатися, і людина буде нещаслива. Тому, коли ми продаємо товар людині, відповідно, вона буде радісна від цього і буде жити довго. І так само є величезна користь для нас і для бізнесу, тому що продаж це є оплески наших клієнтів за нашу гарну пророблену роботу, яка повертається в вигляді гарних заробітків і гарних доходів. Отож, продаючи багато, ми робимо добре людям і робимо добре собі. І перед тим, як ми розглянемо основні механізми, я хочу розказати історію, яка колись допомогла мені зрозуміти, що може взагалі зупиняти продавців пропонувати товар на рядах людям. Колись в моїй практиці була така історія, яка показала, що одна людина, один консультант, який продавав, вона ніколи людям не пропонувала або робила це дуже-дуже рідко. Яким чином я про це дізнався?
Тобто, коли починались акції, була для всієї команди установка збирати предоплати, пропонувати людям. І от вся команда продажі робила, тобто робили домовленості з людьми, продавали, брали аванси, домовлялись, коли люди будуть приносити повні оплати. А от цей консультант не робив, от в нього не виходило. І мені стало цікаво, ну чому так? Ну що він говорить, що в нього не виходить? І тоді я пішов на маленьку хитрість, я встановив диктофон біля обладнання і просто пару днів записував для того, щоб прослуховувати, що ж він говорить людям. Ну, насправді, в мене були дуже гарні наміри, щоб допомогти просто людині, можливо, дати якусь корекцію. І на мій великий подив я дізнався про те, послухаючи потім запис, що цей консультант банально не пропонував людям. Тобто він підсідав і він говорив про все, що завгодно. Про болячки, про те, що потрібно ходити, про сім'ю, про погоду, про все. Єдине, що він не робив конкретної пропозиції. І чому він це не робив, я дізнався, що йому заважало. Справа в тому, що цьому консультанту заважав страх. Тобто він боявся. Знаєте, ми як люди, ми завжди стараємося, ну, уникати дискомфорту, і відмова, тобто коли ми пропонуємо клієнту, а він говорить ні, починає давати якісь заперечення, звичайно, це стрес. І виходить, що цей консультант для того, щоб уникнути цього стресу, він просто, ну, якби не пропонував, він боявся. От вокруг, да около, ходив, ходив, але пропонувати напряму він боявся. Тому, знаєте, саме перше, що я хочу сказати, насправді страх можна перебороти одним єдиним способом. Він є дуже дієвий. Це потрібно робити те, що тобі страшно. От зовсім недавно мій самий малий син, він навчився кататись на велосипеді. Я пам'ятаю цей процес, коли ми тільки починалися, йому було дуже страшно. Тобто він їде, спочатку треба було його тримати, руки трясуться, страшно, але кожен раз, коли він це робив, йому ставало легше, легше, легше. І зараз він їздить на великій швидкості і навіть без рук. От, тому вакцина від страху дуже проста. Тобі просто потрібно свідомо починати пропонувати людям. І з кожним разом тобі буде легше. До речі, я так само переконався на собі, тому що от з дитинства я був дуже сором'язливий. Я боявся знайомитися з людьми, боявся спілкуватися, якось починати розмову. І завжди трошки заздрив людям, в яких гарна комунікація з людьми. І я коли зрозумів, що це є проблема, тоді я для себе вирішив, що я свідомо буду там підходити до людей і, ну, якби знайомитись, да? Ну, тобто в певному колі.
І спочатку мені було дуже страшно. Ладошки потіли, волосся ставало дибом, як зараз. Але <laughs> кожен раз, коли я це робив, мені ставало легше, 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 і все, страх пішов. Тому дивіться, друзі, саме перше, якщо хтось недавно працює в залі, то ви маєте це зафіксувати, що ваша задача – це не просто посміхатись клієнтам, проводити гарні презентації, ваша задача продавати. А продаж відбувається тоді, коли ви пропонуєте. Пропонувати може заважати страх. Тому пропонуйте раз, другий, третій, і через 10 раз це стане банальною навичкою, якою ви будете робити вже несвідомо. Отож, переходимо до такої самої простої схеми, як все відбувається. Саме перше, потрібно дізнатись та записати в CRM те, що клієнта найбільше турбує і від чого він хоче позбавитись. Для цього треба банально підсісти, представитись, сказати: я Олександр, я спеціаліст компанії, давайте ми з вами познайомимося і розкажіть, будь ласка, що вас найбільше турбує і що ви хочете покращити. І сказати його, попередити, що я це буду записувати в спеціальну електронну карту для того, щоб ми могли бачити, що вас турбує, щоб ми могли вас вести в цьому, щоб краще вам допомогти. Переважно клієнт спочатку говорить те, що в нього саме гостре. Да? Він говорить, наприклад, в мене біль в спині, і тоді ви задаєте чарівне запитання, що ще, що ще, що ще. І таким чином, якби ви повністю фіксуєте все те, що в нього болить і що його турбує. Друге. Коли клієнт почав ходити, 2-3 дні з клієнтом потрібно просто говорити про його проблему. Тобто це дуже часте таке питання, яке виникає, а коли клієнту взагалі пропонувати. Да? Тобто є різні ситуації, немає однозначної відповіді на це, тобто є різні ситуації, є моменти, коли люди приходять і одразу в перший день самі цікавляться. Я думаю, суб'єктивно, що якщо людина цікавиться, чому не задовольнити його бажання і розповісти, що тут у нас продається, які ціни і так далі. От. Але, відверто кажучи, першочергово величезна кількість людей до нас прийшла не купляти, а прийшла просто безкоштовно оздоровитися. І, звичайно, легше продавати, коли людина отримує якийсь результат. Да? Тому, наприклад, там 2-3 дні просто розмовляйте з клієнтом про його проблему. Да? Наприклад, пані Тамара, радий вас сьогодні бачити, як ваша спина, як ваш тиск. Але дивіться, я підкреслюю, що ми не говоримо як спина і як тиск, а ми говоримо суто про проблему людини, тому що різні люди і різні проблеми. Хтось прийшов з проблемами суглобів, хтось з тиском, а хтось на очі погано бачить. І нам треба говорити про проблему людини. Взагалі люди люблять, коли говорять про їхні проблеми. Так? От, тому от таким чином ми продовжуємо спілкуватись. І якщо людина сама не цікавиться, я думаю, що на початку їй нічого не потрібно пропонувати. І далі дочекатись якогось результату. Далі, коли людина скаже, що йому стало легше, що їй стало легше, от тоді це ідеальний момент, коли її потрібно запропонувати. Да? Ну, тобто, прийшов день, другий, третій, четвертий, п'ятий, от, і ви її питаєте, там, як ваш хребет, і пані Тамара каже: о, мені стало краще. І от в цей момент дуже важливо робити пряму пропозицію. Тобто, як то кажуть, клієнт созрів. Орієнтовний скрипт. Тамара, я як спеціаліст рекомендувала б вам рекомендувала б вам мати продукцію вдома. Підкреслюю слово спеціаліст. Люди люблять, <laughs> коли їм щось говорять спеціалісти. І ми в певній мірі маємо авторитет. Да? Тому це важливо себе теж вихваляти і себе рекламувати, піднімати свій авторитет. От, тому фраза починається так. Тамара, я як спеціаліст рекомендувала б вам мати продукцію вдома. І тут от далі. Чому її треба мати вдома? Тоді ви досягнете більш кращого результату, більш кращого, да? І саме головне, ви втримаєте його. Оце треба наголошувати, якби даваючи розуміти клієнту, що там, якщо перестати використовувати обладнання, то його і втратити можна. Бо деколи люди можуть думати, а, на що мені купляти, мені вже легше стало. Що вам легше стало, це не говорить про те, що знову проблема не повториться. Тому це треба підкреслювати. Да? Тоді ви досягнете більш кращого результату, і ви, саме головне, втримаєте його. І тут потрібно задати відкрите запитання, який продукт вам подобається. Дивіться, я зараз от в цьому відео скажімо так, даю якісь базові речі, тому що я розумію, що в певний період може рекламуватись акційний товар, і, звичайно, все може крутитись навколо нього. Але це небезпечно, ну, в певній мірі, що ми можемо людині продати щось дуже дрібне і щось дешеве в той момент, коли вона, можливо, не знаю, хоче купити ліжко або килим, або от щось з трьох китів. Да? От, тому це є таке цікаве питання, яке дуже добре використовувати, який продукт вам подобається. І дуже часто люди самі говорять. І дуже часто вони, чесно кажучи, вони говорять якраз саме на акційний товар. Ну, бо все крутиться навколо нього, багато свідчень, він рекламується. І люди часто говорять, от мені подобається цей товар. Да? І тоді ви задаєте друге питання, ви думали над покупкою? В общем, просто питаєте людину. І тоді, коли ви її запитали, тут виникає три сценарії розвитку подій. Перший сценарій ідеальний, це коли людина говорить, так, я купую. Другий, дуже частий сценарій, я думаю, ну, тобто людина дає зрозуміти, що вона ні проти, ні за, але от десь посередині. Ну і третій, самий неприємний, це ні, ні, я не купляю. Розберемо кожен з цих сценаріїв окремо. Сценарій номер один ідеальний, так, я купую. Це коли реально людина, все, вона задоволена, їй подобається, і вона сама каже, да, я хочу купити. Що важливо в цей момент зробити? Домовитись про те, коли людина може здійснити оплату або дати завдаток. Тобто все робиться по приказці куй залізо, поки воно гаряче. Бо знаєте, якщо людина сьогодні хоче, то завтра вона може вже і не хотіти, чесно кажучи. Ну, от, тому, звичайно, дуже важливо конкретно почати з неї вести перемовини про оплату. Тому ви задаєте пряме конкретне питання, коли ви зможете здійснити оплату. Да? От, людина може говорити завтра, там, через тиждень. Звичайно, ваша задача зробити, щоб вона зробила це якнайскорше. Якнайскорше. Да? От, казати, давайте завтра, давайте сьогодні якусь бронь, товару мало, акція йде, не відкладайте це на завтра. Тобто стимулюйте людину робити це якнайшвидше. Да? Сценарій номер 2. Це коли людина говорить, що вона думає. Думає. Я не знаю, ще думаю. Да, ще думаю. Тобто ми не знаємо до кінця, що в голові у людини, але вона думає про щось. Тоді, що ми робимо?
Посміхаємося і говоримо: добре, добре, пані Тамара, це добре, що ви думаєте, я бачу, у вас є гарні наміри, але дивіться, зараз акція, і я раджу вам принаймні забронювати, щоб взяти по гарній ціні. Забронювати. До речі, чому треба просити броні у людей? Тому що, знаєте, коли людина дала хоча б якусь суму, в певній мірі вона вже прийняла рішення. А коли ми приймаємо рішення, вже, ну, деколи навіть незручно від нього відмовлятися. Тобто ми таким чином можемо допомогти людині прийняти рішення і не передумати. Да? І от в цьому скрипті дуже важливий додаток, це треба додавати. Дивіться, пані Тамара, якщо раптом ви не надумаєте, то бронь ви заберете. Ми можемо так зробити? Да? От, тому що зараз акція, ви поки надумаєте, товари зберуть, а ви принаймні забронюєте і за вами буде ціна. Що це нам дасть? Пані Тамара в певній мірі прийняла рішення. Ми пані Тамару привітали перед залом, зробили шоу, похлопали, це дало свій якби ефект. Да? Ну, тобто це є дуже добре. А потім вже працюємо над тим, щоб пані Тамара доносила решту грошей. І сценарій номер 3 – це коли людина говорить: ні, я не купую. Да? <laughs> Саме такий от неприємний момент, коли людина говорить ні. Дивіться, дуже важливо не впадати в паніку, а починати ставати, скажімо так, таким сищиком, Шерлок Холмсом, слідчим, який шукає причину. По якій ж причині ви не купуєте? Да? Ну, тобто, що вам заважає? В принципі, вам людина скаже, або в мене немає грошей, або діти проти, або лікар говорить ні. І, відповідно, ви вже можете розуміти, яким чином діяти далі. В принципі, це трошки інша тема, це є робота з запереченнями. До речі, якщо вам цікава тема заперечень, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, які часті заперечення вам говорять клієнти. Да? Якщо буде багато коментарів, ми обов'язково підготуємо відео на цю тему, от як працювати з запереченнями різними. Да? Вот. Але, тобто є такий момент, коли людина просто відпирається, говорить ні. От що робити тоді? Друзі, процитую слова засновника компанії Sony, який сказав: ви не можете продати, якщо люди не хочуть купувати.
Ну, тобто, в певній мірі, якщо людина не хоче купувати, ви не можете її змусити. Хоча ми цього дуже сильно хочемо. Ми починаємо дуже сильно тиснути на людину, вона не стає такою приємною для нас. І це, до речі, та причина, по якій ви, можливо, зауважували, що коли починається акція, в салоні людей <laughs> стає менше, тому що люди відчувають дискомфорт, на них починають тиснути, і вони, ну, якби починають іти. Да? От, тому дивіться, як діяти, якщо людина відмовляється. Як діяти? Ну, саме головне – продовжувати посміхатись і приймати її, і використовувати такі слова. Пані Тамара, шкода, що ви не можете придбати, але ви, головне, не засмучуйтесь, приходьте в зал та не пропускайте. Ми завжди вам раді. Але я буду мріяти, щоб у вас такий товар з'явився. І ви мрійте. Тобто давайте разом з вами будемо мріяти. Да? Ну, тобто, от дуже важливо в цей момент, коли людина відмовляється, не відштовхнути її. Да? Не відштовхнути. Тому що коли людина побачить, ну, якби нашу реакцію, відчує, що ми насправді, не на словах, а насправді ми їй раді, якщо вона навіть не купляє, вона може змінити своє ставлення. Тому що люди, вони купують у людей. Люди купляють тоді, коли вони довіряють, коли вони відчувають добро і так далі. Тому нам дуже важливо працювати своїми емоціями. От. Але хочу підкреслити, що як би не було, після того, як людина нам відмовила, ми не перестаємо з нею працювати. Да? Тобто ми можемо, наприклад, от зробили пропозицію, потім там 2-3 дні спілкуємося на нейтральну тему про її хвороби, не пропонуємо її кожен день. От я би дав таку пораду, це є суб'єктивно. Колись, до речі, коли навіть ми працювали ще з паперовими карточками, у нас був календар, то ми в день, коли ми пропонували, ставили буковку П. Людина це не розуміла, що це таке, але команда знала, буква П це пропонувала. І потім 2-3 клітиночки мало стояти буква С. С – це, наприклад, спілкувався, да, але не пропонував. Це ми робили для того, щоб не пропонувати людині кожен день. Знаєте, щоб не вийшло, що сьогодні Саша запропонував, завтра Маша запропонувала, післязавтра Сергій запропонував, і пані Тамара все не витримала, і вона пропала. Да? Тобто ми пропонували, 2-3 дні робили паузу, і потім знову пропонували, казали: пані Тамарочка, слухайте, ну що, може у вас все-таки з'явилась можливість, ну так було би класно, щоб у вас було, да? От всі люди зараз беруть, зараз в Україні такий ажіотаж, класна ціна, да? Тобто так потрошки, потрошки, тому що навіть якщо людина не купить в одну акцію, вона в наступну може купити, але саме головне, щоб вона не пропала з салона. Тому, шановні колеги, Працюйте над своїми емоціями, щоб не тиснути на людей. Я не говорю про те, щоб не говорити з ними. Треба працювати над інтонацією і над виразом обличчя, тому що я особисто колись ловив себе на тому, що я трошки якось по-інакшому ставлюсь до людей, які купують. І не так ставлюсь до тих, хто не купує. До речі, якщо у вас таке є, теж напишіть в коментарях. Можливо, мені стане легше, що не я один такий. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до завершення. Друзі, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І якщо так, тоді поставте лайк, і таким чином ви підтримуєте ініціативу продовжувати створювати подібне відео. Бажаємо успіхів!